Всім привіт! У мене на каналі є відео, де я показую, як збирав такий от холдер для ячейок, щоб їх можна було заряджати, розряджати до зварювання в батарею. Ну, перевіряти їхні параметри. Ось так от заряджається за допомогою toolkit RC. Збірка з 6 ячейок. Можемо побачити, напруга балансується. Один із глядачів написав, що так робити не можна, що це неправильно і взагалі це так робити шкідливо. На що я хочу зауважити, візьмемо до прикладу заводський виріб Happy Model Mobula. В комплекті до неї йде ось така база для зарядки таких комірок. Вони аналогічно підключаються 4 штучки, і ми можемо їх, ці акумулятори, заряджати від того ж самого toolkit RC. Або є ще от такий от варіант. Теж підключаються 3 акумулятора. Тут через перехідник так само можуть підключатися до зарядного пристрою ці батарейки. Тобто сама ідея не нова і вона цілком робоча. Звичайно, що потрібно при таких маніпуляціях враховувати самі показники, параметри цих комірок, на який струм заряду розряду вони розраховані, і не перевищувати ці показники. Але даний спосіб порівняно з літокалою LIV 500, наприклад, дозволяє все ж ті акумулятори, які можна розряджати великими струмами, бувають високострумові акумулятори, розряджати не струмом в пів ампера, а струмом в 15 ампер. При цьому не перетворюючи цю енергію в тепло, а ну, заряджати від тестуємих батарей якусь іншу батарею. Тобто в режимі Recycle переливати енергію з одних комірок у інші, і таким чином у нас менше нагріву на цей процес, і швидше це все відбувається. Дякую.